Наступний тиждень буде надважливий для крипти і особливо для альткоїнів. Чому? 18 вересня очікується засідання та зниження ставки Федеральної резервної системи, що за собою може потягнути і зниження ціни біткоїна, відповідно, і всього криптовалютного ринку. Що таке ставка ФРС та як вона впливає на криптовалютний ринок, на біткоін та альткоїни, я розкажу в цьому відео, а також дам вам приємний бонус, який ви зможете легко використовувати для заробітку на крипті, тому дивіться до кінця. Почнемо ми з огляду тих угод і поточної ситуації на біткоїні, яку ми маємо наразі. Зараз ми відкрили угоду, я та учасники моєї спільноти, ми відкрили угоду на ріст біткоїна і зараз маємо по ній 5% прибутку. Про це я писав у своєму Telegram-каналі, ви можете так само перейти, підписатися на нього в описі і отримати від мене різні рекомендації на купівлю біткоїна та альткоїнів. Як ви бачите, остання угода була відкрита по 57 тисяч доларів. Зараз ціна орієнтовно 60 тисяч доларів. Маємо такий профіт певний, так. Загалом, для того, щоб відкривати угоду, я використовую індикатори. Що таке індикатори? Це системи, які за вас, точніше, вам допомагають відкривати і визначати кращі точки для купівлі криптовалюти та її продажу. Як ви бачите, даний індикатор, який називається радар, він допомагає точно визначати періоди, коли росте криптовалютний ринок. І окрім цього, він допомагає уникати таких великих падінь, тобто, можна сказати, предрікає падіння криптовалютного ринку. Як ви бачите, перед цим біткоін впав на 25%, до цього на 23%, після закриття останніх угод на 20%. Але окрім цього, цей індикатор допомагає, він майже не пропускає жодного росту біткоїна і допомагає заробляти ще й на рості. Тобто, якщо угода була на 14%, ви використовували плече X2 кредитне, так, leverage, то могли б заробити 28% на цій угоді. Так само могли б заробити орієнтовно 11%, десь 22% з плечем. Як ви бачите, цей індикатор, ну, він дуже прибутковий, як я і сказав. Якщо в абсолютних числах не просто казати дуже прибутковий, то цей індикатор, він приніс орієнтовно 400-500% за останній бичачий ринок, тобто з початку 2023 року до сьогодні. Далі, що каже наступна наша торгова система? Цей індикатор називається Going Up. Він допомагає визначити класні місця для того, щоб, можливо, інвестувати, тобто купляти альткоїни на спот. Так от, цей індикатор так само допомагає нам заробляти. І, як ви бачите, коли з'являється його сигнал, ми дуже часто бачимо певний відскок на криптовалютному ринку. Останній сигнал його був орієнтовно в середині серпня, і після чого криптовалютний ринок, а саме біткоін, виріс на 20%. Деякі альткоїни, звісно, в цей час повиростали на 50%, деякі на 100%. Зараз прибуток по цій угоді, якщо ви досі тримаєте, орієнтовно плюс 10% Окрім цього, так само ви бачите, що були класні сигнали, і він дуже гарно вказував на глобальний ріст крипти, не тільки якісь локальні відскоки. В принципі, можете самі подивитись його історію. Цей індикатор разом з іншими індикаторами, які я вам покажу в цьому огляді ринку та очікувань від ставки Федеральної резервної системи, ви можете знайти в нашому Telegram-каналі. Посилання на Telegram-канал є в описі до цього відео. Якщо ви перейдете в Telegram-канал, тут є закріплені безкоштовні індикатори, ви на них натискаєте, і для вас будуть відкриті всі ці індикатори. Переходите за посиланням, додаєте собі на графік, або просто підписуйтесь на Telegram-канал, де я буду вам розказувати і показувати їх сигнали. Так, все, в принципі, просто. Далі. Наступна система – це глобальна система, яка дозволяє визначити максимум біткоїна глобальні. Так, це треба для того, щоб продати ваші альткоїни вчасно і не сидіти там, не отримати просадку 90%. Про нього ми поговоримо пізніше, коли буде мова про саме Федеральну резервну систему, про її ставку вже за декілька хвилин. Далі, наступний індикатор, який називається Bitcoin Key Levels, який так само доступний для вас. Цей індикатор допомагає глобально визначити класні місця так само для купівлі і так само класні місця для продажу. Останні класні місця для купівлі були орієнтовно по 16-17 тисяч доларів, де ми разом з усією спільнотою купляли і біткоін, і альткоїни. Так само ви могли їх тримати, і зараз маєте по цій угоді, просто тримаючи спот, плюс 250% прибутку. Окрім того, тут є ще така середня лінія, так, сіра, давайте приближу її. Вона допомагає визначити зону супротиву, так, зону супротиву та підтримки. Тобто, коли ціна дуже довго консолідується на цій зоні, то, як правило, ми бачимо гарний відскок. І якщо ціна другий раз приходить, так само бачимо відскок, але вже менший, так як ця підтримка, вона стає все слабшою і слабшою, чим більше тестів, але про це поговоримо в наступних відео. Так, звісно, не хочеться про все розказувати в одному відео. Краще розбити це на певну кількість уроків. От у нас очікується запис курсу, так, який буде безкоштовний для всіх глядачів, для всіх підписників цього каналу по трейдингу та інвестуванню. Тому зараз поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал для того, щоб його не пропустити. Буде виходити все більше і більше корисних відео про стратегії заробітку на біткоїні та альткоїнах і загалом на криптовалютному ринку. Потенціал, згідно цієї системи Bitcoin Key Levels, потенціал для біткоїна, він становить орієнтовно зараз 100%, це приблизно зона 120-130 тисяч доларів. Якщо, звісно, біткоін продовжить свій ріст, а про це поговоримо за декілька хвилин, чи продовжить він свій ріст, то і зони ці будуть потрошку підніматися, як ви бачите, як було тут, наприклад, так, біткоін ріс, і ці зони, відповідно, росли. Так само було в минулих в минулому, так, в 2016-2017 роках. І так само будуть рости ці зони, відповідно, у біткоїна буде рости потенціал росту, тобто десь орієнтовно, наприклад, 160-180 тисяч доларів, думаю, не більше, більше ми не побачимо в цьому циклі. І так само, якщо ви хочете класно купити, якщо біткоін навіть буде тут стояти певний час, то ці зони так само будуть підростати. І, відповідно, при падінні біткоїна орієнтовно в зону 34-25 тисяч доларів, це буде наступна гарна точка для купівлі крипти і для того, щоб зайняти якісь свої додаткові позиції, щоб заробляти на рості, які, як ви бачите, дуже гарно визначаються, саме ці зони дуже гарно визначаються з допомогою цього та інших індикаторів, які ви так само можете отримати, як я сказав, за посиланням в описі до цього відео є посилання на наш Telegram, ви можете на нього перейти і додати собі всі ці індикатори. Вони для вас зараз безплатні і надалі будуть дуже багато безкоштовних нових індикаторів, тому обов'язково додавайте їх собі, підписуйтесь на Telegram і на YouTube. Зараз ми перейдемо до Федеральної резервної системи та її ставки. Взагалі, що таке ставка Федеральної резервної системи? Це відсоток, який ви маєте, якщо простими словами, це відсоток, який ви маєте виплатити банку або кредитору, так, який дає вам позику за цей кредит, за цю позику. Тобто, чим вища ставка, тим більше ви маєте платити за кредит. Для чого Федеральна резервна система, Центральний банк Сполучених Штатів Америки, для чого вони піднімають ставку? Зараз вони борються з інфляцією, ви це багато разів, я впевнений, чули. Для чого вони борються з інфляцією? Тому що ціни на продовольство, загалом на будинку, на будинки, на житлову нерухомість, в принципі, ціни ростуть на все, і для того, щоб побороти інфляцію, Центральний банк, він збільшує цю ставку, і відповідно до цього важче брати кредити, росте безробіття, саме це один із ключових показників, на який звертає увагу Федеральна резервна система при збільшенні ставки. Відповідно, ціни, вони перестають рости так сильно, і економіка, вона починає трохи охолоджуватись, і інфляція не є такою сильною. Коли ставка знижується, що очікується вже от скоро 18 вересня, давайте подивимось. 18 вересня у нас очікується зниження ставки, так, від 0,25 до 0,5%, і це дасть новий поштовх для економіки, тобто кредити стануть дешевші, люди можуть брати додатково певні кредити, так, дешевші, інвестувати в свої бізнеси. Відповідно, буде ставати все більше і більше грошей, люди будуть заробляти все більше і більше грошей, і якщо можна сказати, у ритейла росте кількість грошей, то вони прагнуть його кудись інвестувати. Хтось інвестує в казино, хтось інвестує в фондовий ринок, хтось інвестує в IPO, ICO, так, а хтось частину цих коштів перетікає на криптовалютний ринок. Відповідно, зниження ставки глобально це може бути позитивно для криптовалютного ринку. Але що буде відбуватися на криптовалютному ринку і як ця ставка Федеральної резервної системи впливала на біткоін в минулому і як вона може вплинути зараз. Це зниження ставки Федеральної резервної системи. На сайті Чикагської товарної біржі ми можемо подивитися очікування від аналітиків, наскільки все-таки знизиться ставка. Чим швидше та нижче вона буде знижуватись, тим краще для таких ризикових активів, як криптовалютний ринок, так і біткоін, альткоїни загалом. Як ви бачите, очікування зараз 50 на 50, тобто очікування, що знизять або на 25, або на 50 базисних пунктів, як я і сказав, чим нижче, тим краще. Але що було з біткоїном в минулому, у нас є такий індикатор, який називається FedRate, дуже просто, так? І цей індикатор, який я розробив, ви можете використовувати для оцінки і порівняння графіка біткоїна з тим, що було в минулому, коли ставка знижувалась. Так от, коли в минулому ставка знижувалась, а це було саме в 2019 році, це було орієнтовно, ставка була орієнтовно 2,5%, і ставка почала знижуватись, після чого біткоін впав орієнтовно на 60-70%, плюс цю ситуацію підігрів, звісно, коронавірус, і тоді був такий швидкий флеш-креш, і ринки, загалом, криптовалютний ринок впали доволі сильно, але в той час він дуже гарно оздоровився, і так само ви мали можливість зайняти певні свої позиції на криптовалютному ринку і досить швидко за один рік, приблизно за півтора роки, збільшити ваш капітал в 10-15 разів, якщо інвестували тільки в біткоін. Так само можна було інвестувати в альткоїни і збільшити, деякі альткоїни росли навіть в сотні разів. Звісно, в сотні разів свій капітал можливо не збільшите, але за допомогою альткоїнів це інструмент, який вам може допомогти збільшити ваш капітал трошки більше, ніж на біткоїні. Так от, що очікувати зараз, то історично у нас було тільки одне зниження на біткоїні ставки Федеральної резервної системи. Тобто зараз ми можемо з вами очікувати вже не таке сильне падіння, так? Можемо очікувати падіння орієнтовно на 32-35%, як це було минулий раз без коронавірусу. Тобто це зона 32-35%. Для того, щоб визначити класну зону для купівлі, якщо так станеться, якщо біткоін все-таки впаде, то у нас є так само додатковий індикатор, який називається Big Money. <clears throat> Він так само для вас безкоштовний, і тут є окремі зони, як ви бачите, коли біткоін проходить в ці зони, вони дуже гарно відпрацьовують на відскок, так? Тобто біткоін впав сюди, виріс на 35%, впав сюди, виріс на 47%, що дуже гарний прибуток. Так само ріст на 120%. Якщо біткоін зараз впаде орієнтовно в зони, давайте скажемо, 43, 41, 35 або 27, або одразу 25 тисяч доларів, наприклад, якось так, то тут будуть класні зони і з'являться сигнали на купівлю біткоїна. Так само в цей час ви можете купляти біткоін, і коли росте біткоін, то ростуть і альткоїни. Але про ці стратегії я вам вже розкажу, мабуть, в наступних відео. Зараз поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб їх не пропустити. Цей індикатор, так як і багато інших індикаторів, ви можете отримати в нашому телеграм-каналі, як я і казав, посилання в описі до цього відео. Який позитивний сценарій нас може очікувати, якщо ставка все-таки буде падати, а біткоін при цьому рости?
Може статися наступним чином, наприклад, наступні декілька тижнів, так, біткоін досягне своїх якихось нових локальних максимумів, тому що він вже дуже довго знаходиться в цій консолідації, і ви знаєте, для чого відбуваються такі і чому відбуваються такі сильні падіння, бо ліквідуються трейдери з великим кредитним плечем, які відкрили угоду на більше капіталу, ніж у них було. Зараз біткоін знаходиться в такій затяжній консолідації, і є два типи ліквідацій. Це ліквідація часом, яка відбувається зараз, тобто біткоін вже, давайте з вами подивимось, біткоін вже дуже довго в затяжній консолідації, більше 200 днів, так, і це і є ліквідація часом. Ліквідація ціною – це коли біткоін так дуже швидко падає, як це було під час коронадампу, так, як коли була скам біржі FTX, тоді відбувалася ліквідація ціною. Зараз відбувається ліквідація часом, тобто падіння може одразу такого швидкого не відбутись. Може бути наступний сценарій: біткоін наступні декілька тижнів росте, досягає своїх нових локальних максимумів, тут консолідується, після чого повертається знову в зону 50-60 тисяч, і десь з початку зими, десь до кінця весни він продовжує свій ріст і приблизно восени закінчує свій глобальний ріст і досягнувши приблизно ціни 140, зробимо з вами такий маленький прогноз, досягне ціни 140-150 тисяч доларів. За основу я взяв цей сценарій, який був до цього. Як ви бачите, оновлення максимумів після такої затяжної консолідації, падіння і знову продовження росту, коли всі чекали зниження ціни. Так само це було і в минулому, є такий, можна сказати, паттерн, фрактал на біткоїні. Що нам дозволяє визначити кінець бичачого ринку? Давайте я вам покажу цей індикатор, який називається Bitcoin Cycles, дуже просто, так? Він допомагає визначити кінець бичачого ринку біткоїна, тобто найкращого періоду для заробітку і росту криптовалютного ринку. Як ви бачите, коли жовта лінія змінюється на білу, загалом тренд біткоїна з ростучого, так, з росту, він змінюється на тренд падаючий. Так само, коли з'являються сині ці зони, ви можете купляти біткоін, так, як і робили ми, як це було тут, так, майже на самому дні, після чого, як я і казав, 250% зараз, якщо ви купили десь орієнтовно по 16-20 тисяч доларів, у вас такий прибуток. І наступна зміна жовтої зони на сіру, в той час буде на білу вже, це орієнтовно вересень 2025 року. Тобто цілком можливо, що ми зараз з вами побачимо якийсь локальний ріст, після чого зниження знову, і десь під осінь, точніше, і весь наступний рік буде такий локальний вже памп і глобальний ріст криптовалютного ринку, особливо це стосується альткоїнів. Тому зараз, друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео, звісно, отримуйте безкоштовні індикатори і дивіться наступне відео про заробіток на криптовалютному ринку. Дякую за перегляд.